Доброго дня, мене звати Сергій Шишкін, це портал Інформатор.ua. Сьогодні у нас на наше питання відповідає Тарас Трояк, голова Всеукраїнської федерації власників безпілотників, сам розробник безпілотників. Ну, досить, досить цікава людина. До речі, навколо нього, як то слідкує, дивлячись на його Фейсбук, розгортається якийсь справжній трилер останніми днями, тому ми вирішили задати йому декілька питань. Вітаю, Тарасе.
Вітаю.
Так, ну давайте, по-перше, що там трапилось? Бо я на вас підписан, і ну там начебто якесь кіно. Хтось там за вами ганяється, стежить, щось таке.
Угу. Ну, дивіться, давайте почнемо з першої причини. Перша причина в тому, що я публічно заявив, що на фронті не вистачає дронів, і конкретно вказав особу, яка курує це питання в Мінобороні. Після цього почалось,
Ще раз, хто ця особа?
ну, хто? Я вказав на пана Арахамію, що він це все керує, і з цього дня у мене почались пригоди дуже веселі. Там наружка, яка слідкує, потім я пішов в церкву, було два якихось охоронця, чи, не знаю, чи співробітника Служби безпеки абхазької національності. Я викликав поліцію, один з них був затриманий. Коли приїхали СБУ і поліція, в райвідділок, його було відпущено. Тобто поліція його затримала, а потім приїхав СБУ і його відпустили. От.
Ви це пов'язуєте із вашою діяльністю? Ну, це.
Ну, я більше в інших історіях нехороших не бував у своєму житті. На мене немає жодних і не було ніколи кримінальних проваджень. Я не мав жодних проблем з законом, в принципі, за все своє життя, крім, ну, штрафу за порушення правил дорожнього руху, що є, мабуть, у всіх.
Ну, тоді давайте спробуємо якось там із вашою діяльністю трішечки подивитися, що ж ви таке робите, що маєте таку увагу від влади. Я так розумію, ви голова Всеукраїнської федерації власників безпілотників. І давайте, ну, мабуть, це важливо, так?
Ну, дивіться, під час війни...
Декілька слів про федерацію, хто її члени, скільки їх, які ваші досягнення, коли вас обрали головою, ну, трішки так, нас у контексті, якщо можливо.
Ну, дивіться, федерацію ми зареєстрували в 2014 році. От, Скажімо так, офіційно членів у нас небагато, а неофіційно людей, які нас підтримують, близько 18 тисяч у нас в групі на Фейсбуці. Ну, ви ж розумієте, є.
Да. Я перепрошую, є офіційні та неофіційні члени, так?
Так, це, ну, ви ж знаєте, є те, що на папері, а є те, що по факту. Не всіх потрібно обов'язково реєструвати, якщо вони не хочуть реєструватися. Навіщо нам збирати додаткові персональні дані якихось людей? У нас є група на Фейсбуці, там 18 тисяч учасників, і ми, в принципі, формально для себе вважаємо, що це всі наші члени, тому що ця група належить нам, і ми постійно розміщуємо там інформацію щодо нашої діяльності.
І ви голова.
Так, я голова юридично, голова Всеукраїнської федерації власників безпілотників 2014 року.
Тоді про ваші прагнення та досягнення давайте.
Ну, основне досягнення нашої федерації, щоб коли в 17-18 році хотіли нас заборонити, точніше заборонити польоти БПЛА в Україні, щоб отримували тільки дозволи, і дозвіл хотіли, щоб ми отримали за 15 днів до польоту, що, в принципі, неможливо схема, скажімо так, тому що погода може відрізнятися, і вам потрібно, ну, ви не можете спланувати погоду в конкретний час, в конкретному місці на 15 днів вперед. Це просто нереально. І ми публічно виступили проти цих намагань Державіаслужби, і фактично за 3-4 місяці ми добились свого, і ті правила, які вони хотіли вести, вони були повернуті ними на доопрацювання, не зареєстровані в Мін'юсті. І після цього ми разом з ними, з робочою групою, доробили ці всі правила. І зараз в Україні найбільш вільні правила по використанню БПЛА в світі. І я вважаю, що це заслуга нашої команди, а також людей, які нас підтримували, звичайних пілотів, виробників, розробників, всі, хто були в цій тематиці, ми це відстояли, тому що фактично тоді хотіли зробити такі ж самі правила, як в Росії, Державіаслужба. От. Тому ми сказали, що нам це не підходить, у нас не диктаторська країна, не тоталітарна.
Ну так, тобто, добре, я розумію, ну, вочевидь, мабуть, мова зараз не про це, усі ці переслідування, так?
Тому,
Я так знаю, що ви маєте якісь про минуле.
ні, ну ви спитали про минуле.
Ну, а я намагаюся уявити, що ж воно таке коїться сьогодні. А тоді, може, мова йде про якісь ваші власні розробки. Наскільки я знаю, ви розробляєте свого дрона якогось саме.
Дивіться, я об'єдную виробників БПЛА. Є проекти, в які вкладаюсь я сам, в які найбільше вірю. У нас є три проекти наразі.
Ага.
Перший – розвідник, другий – ударник і третій, ми називаємо його Вундерваффел. Це з історії Другої світової війни переводиться як чудесна, чудесна зброя, яка там всіх, всіх, всіх переможе.
Ну,
Тому у нас є три такі проекти.
вони вже летають, у них, може, є якісь такі, ну, характеристики якісь видатні. Не треба усі тактико-технічні характеристики, якщо це, мабуть, там дуже секретна інформація. Але так, якимось такими...
Ну, дивіться, щодо розвідника, характеристики наступні. Дальність 30-60 кілометрів, ну, в залежності від місцевості і там інших параметрів в цей момент, коли ви літаєте, там дія РЕБ і тому подібне. По ударнику дальність до 90 кілометрів, а по Вундерваффел у нас дальність обмежується тільки системою зв'язку, але ми думаємо, що 20 кілометрів для цієї розробки достатньо для того, щоб виконати задачу.
Ну, хтось, мабуть, вже з Генштабу ці дрони бачив. Ну, на якій вони стадії, коли їх побачить фронт? Давайте про це. Ну, бо ви писали, що начебто в мене тут у шоу-препі написано, що там навіть 10 дронів вже хтось купив у вас.
Дивіться,
Ну, розкажіть, це дуже цікаво.
замовили 10 дронів вже замовлені. Не купив, а замовили. Це є нюанс, знаєте, анекдот про нюанс.
Ні, ну то ж ми виявляємо нюанси.
Дивіться, перші ці 10 дронів будуть відвантажені вже в цьому місяці, протягом, я думаю, 2 тижнів або навіть менше, протягом тижня. Всі запчастини на них є. Ми проводили відкриті покази для всіх бажаючих. Я анонсував на Фейсбуці. Туди прийшло близько 50 людей. І, ну, судячи по відгукам, всі були зацікавлені моделлю. Ну, ми показували тільки одну зараз модель розвідника. От, на цих демонстраціях.
Оцей той, який літає до 60 кілометрів, так?
Так. Він, плюс його в тому, що він запускається з руки, вам не треба катапульта, тобто це економить час на запуск. Він сідає автоматично по програмі, тобто вам не треба самостійно ним керувати і йти на посадку в ручному режимі. Він сідає як Airbus. <laughs> Запрограмовано все. Він просто взяв і виконав цю команду і сів. Сідає на будь-яку поверхню.
А за якою схемою цей дрон зроблений? Це оці 4 гвинти, як то, гвинтокрил чи летюче крило?
Ні, це літак, це літак, це літак. Крило.
Крило. Угу. І ви кажете, що хтось вже із влади його дивився, так? То у вас там був якийсь такий публічний показ? Чи були, як ми не знаю, там представники Генштабу?
Ну дивіться, представники Генштабу не приїхали, Міноборони не приїхали. Приїхали військові, які конкретно використовують дрони на фронті, і вони зацікавилися цією розробкою. Ми зараз готуємо звернення до Генерального штабу та Міністерства оборони щодо того, щоб вони розглянули потребу в цих дронах в себе і призначили відомчі випробування, які ми спробуємо разом з ними пройти.
Угу. Ну і ви вважаєте, і ці перші 10 дронів вже якимось вояками, тобто варто очікувати, що вони там десь будуть використовуватися і буде якийсь такий бойовий досвід, так?
Так, у нас філософія наразі наступна.
Використання.
Перші 30 моделей вироблених ми будемо підтримувати до кінця їх життя, end of life. Так? Тобто людина купує дрон військовий, везе на фронт, використовує його, збирає фідбек щодо його використання, пише нам по пунктам, що не так, привозить нам цей дрон, ми покращуємо, і він забирає вже покращений. Якщо інші це зробили, ми просто покращуємо. Тобто ми хочемо влаштувати, знаєте, як Тесла, яка випускає апдейти постійно. Так? Ну, тут такий же фактично варіант ми пропонуємо.
Угу. Ну, начебто, це теж... Чи може бути проти цього Арахамія, я не знаю. <laughs>
Ну, ви знаєте, скажімо так, я дуже поважаю нашу владу і навіть не дивлячись на те, ну, які нюанси бувають, але я не думаю, що наразі вони задоволені тим, що я поліз в цю тематику, тому що вона до цього була монополізована. Вибачте, зараз собака. Темпо.
Тематика була... Ви кажете, тематика була монополізована.
Так. Ну, наразі відомчі випробування в Україні пройшло не більше 15 компаній. Здається, 10 точна кількість за всі 8 років. При цьому загальна кількість таких виробників, які могли б пройти ці випробування, більше ніж 30, від 30 до 100. Тобто тільки 10 компаній мали доступ до замовлень зі сторони Генштабу та Міноборони.
А ви намагалися, ну, якусь там сертифікацію пройти чи якісь такі випробування? Ну, тобто, особисто з вашими пташками. Ну, чи були такі спроби, як воно?
Ну, дивіться, щоб
Наскільки це складно загалом?
я ж сказав, що ми зараз мали зустріч з представниками Генштабу. Вони сказали, напишіть на нас звернення і, будь ласка, подайте його. У нас є досвід інших виробників, які зверталися до Генштабу в письмовому вигляді до цього.
Ага.
І згідно їх досвіду, відповідь така, що немає потреби. У нас не виникає потреби вашої моделі. І це все було на останні 8 років в такій позиції.
Тобто зараз, ну, начебто ситуація трішки йде на краще, так я розумію?
Я не можу сказати, давайте дивитись по факту.
Ні, ну я чому питаю? Ну там я читав, є якась там...
Після розголосу ситуація стала, ну, краще. Я думаю.
А оця постанова 345, що там якась таке, все так спрощено, типу за тиждень все можна зробити, що, ну, начебто у вересні вийшла. Ви Щось чули про це?
Я знаю про постанову 345, а також знаю, що по моїй інформації, що жоден пристрій по цій постанові не був прийнятий.
Так. Ні, ну, чи ви використовували ті методи та механізми, які там описані, чи ні? Оце важливо. Ну, начебто так.
Постанова вереснем – це дуже свіжа постанова. Крім цього, ну, про її існування мені сказали тільки на минулому тижні. І інші виробники теж про неї не знали.
Ага.
Тобто є якась постанова, яка наче спрощує, але ніхто про неї не знав.
Цікаво. Ну, що, я можу лише побажати, щоб у вас там все вийшло. Ну, якщо ви кажете, що як ще щось покращується, ну, будемо спостерігати. Давайте, може, ну, я бачу, що ви писали якогось відкритого листа до президента.
Так.
І там є, ну, такі досить такі різкі ствердження. Ну, наприклад, ви кажете, що там закуповується лише там 5% українських дронів, а все інше китайське. Ну, як це так? Прокоментуйте.
Ну, давайте конкретно казати. Я написав, що Міністерство цифрової трансформації разом з Генштабом за гроші, зібрані в United 24, на 95% закуповують дрони китайського виробництва, а саме DJI та Autel, замість того, щоб дати ці гроші українським виробникам.
Так. Ну, а звідки ця інформація? Ну, звідки факти? То це ж така заява досить важлива. Я про це нічого не бачив у пресі, тому...
Дивіться, зайдіть в телеграм-канал Федорова і подивіться, що саме вони закупають.
Так.
Вони зазвичай показують, пишуть цю ну, публічну інформацію, що вони закуповують. Візьміть всі пости щодо того, що вони закупили, складіть в табличку, і у вас вийде, що 95% закуповуються саме DJI і Autel.
Ну, тобто інформація отримана путем перерахування того, що Федоров писав у себе в телеграм-каналі, так я розумію?
Крім цього, ми відправили на Міністерство цифрової трансформації офіційний запит надати конкретно модель, кількість, ціна, коли закуплено. І наразі ми чекаємо відповідь. Уже, ну, пройшов тиждень, вони дали попередню відповідь, що це питання вже не до них, а начебто до Міністерства оборони. От тепер ми чекаємо від Міністерства оборони відповідь конкретно, скільки штук, чого було закуплено за 53 мільйони доларів по програмі United 24.
Угу.
Тобто, ну, якщо вони якось на це будуть відповідати, то то буде фактична відповідь. Ну, якась така, яка буде офіційна.
Ну, це буде офіційна інформація, офіційна відповідь.
Угу. Угу.
Методом дедукції і логіки, звичайно, ви можете самі зайти і перевірити з публічних постів.
Ні, ну, якщо я писав листа до президента, то <laughs> дедуктивні методи, то, мабуть, було б таке. Ну, ні, ну, слухайте, я вважаю, що задавати питання треба вміти. Це непогано. А ви кажете, що у вас там є таке зіткнення із Мінцифрою, там, Федоровим. В мене теж є про це питання, бо я, ну, до речі, я ж гортаю вашу стрічку і бачив, що ви там писали про те, що, ну, типу, Федорова жінка-терорист, але потім <laughs> цей пост зник. Потім ще ви казали, що це його вискуп, начебто, прізвище, це зам Федорова, десь там пересиджував у Нью-Йорку.
Зараз, секунду, я переключусь на цей мікрофон. Секунду. Секунду.
Apple.com should be able to answer that question and more.
Зараз. Чутно мене чи ні? Я не можу зрозуміти.
Ну, да, так, я вас чую.
О, я вас теж чую. Давайте так перейдемо. Дивіться. По-перше, я написав, що жінка Федорова терорист.
Ну, там так, воно так, цей пост був не дуже довгий, але ну, щось там про те йшла мова.
Я сказав, я писав про те, що схожа особа знаходиться в розшуку. Схожа особа. І питав думку аудиторії, як вони вважають. Після того, як я зрозумів, що все ж таки, мабуть, це не та особа, я вирішив прибрати цей пост і передати інформацію до українських спецслужб, цим займатися, щоб я цим не займався. Це ж не моя робота, ви ж розумієте.
Угу.
І я ще хочу сказати вам один важливий момент. Ми зараз з вами це все записуємо, так?
Так.
Ви мені, будь ласка, скиньте копію, ну, цього відео, воно зараз рекорд бачу.
Звичайно, це...
Щоб з початку до кінця в мене був матеріал. Без цього я забороняю використовувати ту інформацію, яка знаходиться, ну, яку я тут надав. Будь-які.
Ні, нема питань. Добре. Ви так кажете, начебто ви чогось ну, вважаєте, що ми якимось чином можемо використовувати цей матеріал проти вас?
Ні, ви що, це щось у вас якась, може, параноя.
Та ні.
Нічого подібного, не видумуйте.
<laughs>
Просто я кажу, що я хочу мати матеріал в оригіналі для того, щоб мати підтвердження своїх слів. Це ж нормально?
Ну, звичайно, у нас демократія.
Чудово. Рухаємось далі.
Ну, начебто, мені так чи інакше досі ще не зрозуміло, ну, чому вас начебто хтось переслідує. Ви вважаєте, що це має якийсь зв'язок із оцим протистоянням, із там Мінцифрою, там, Федоровим, там?
Дивіться, ви ж це питання вже задавали спочатку.
Ні, ну це одне із питань, яке, ну, зрозумійте, ну, ви у деякому сенсі медійник, так?
Щодо... Ні. Я приватна особа, в принципі. Я ж не політик.
Ну так, але є якийсь такий зв'язок, бо, ну, досить публічна людина. І якщо вас переслідують, і ви, ну, щось маєте якісь такі східні риси із журналістикою чи з публічністю, то це дуже цікаво, бо якщо когось переслідують в країні, це попирання демократії, по-перше, так? Ну, і це, ну, одне із найважливіших питань на сьогодні.
Я вважаю, що за мною ведеться стеження.
Ви вважаєте, що за вами спостерігають.
Так, але я не влаштовую з цього якусь параною ще щось до чого.
Але...
Ми просто фіксуємо всі автомобілі всіх осіб, які якимось чином збирають інформацію та втручаються в моє приватне життя.
Угу. Ну,
Про це була подана заява в Національну поліцію України по статті 182 «Втручання в приватне життя».
угу.
Ми просто фіксуємо цих всіх осіб, долучимо це все до кримінальної справи цієї. Я чекаю, до речі, інформацію з поліції, відкрили вони чи ні. От, тому ми просто розслаблені щодо цього, просто фіксуємо осіб, які займаються такими справами. І ведемо свою картотеку по ним. Все. Ми дуже розслаблені щодо цього.
Ну, добре, ну це не параноя, добре. Так, ну давайте тоді ще декілька питань щодо там критики ваших дронів Пума. Є такі дрони, які нам постачають із Заходу. Ви кажете, що це, ну, зовсім не найкращі дрони і що є якісь інші. Ну, якщо є можливість, якось поясніть позицію.
Ну, це маніпуляція. Я не казав, що дрони Пума погані. Я казав, що за 540 мільйонів гривень, витрачених на дрони Пума, можна було закупити на 11 комплексів дронів Пума, можна було б закупити 200 комплексів з аналогічними характеристиками українських виробників. 200, приблизно по 2-2,5 мільйони за комплекс. Це
А саме які комплекси ви маєте на увазі?
ну, ті, що ми виробляємо, ті, що виробляють наші партнери.
Ну, ви можете якісь, може, моделі назвати, якщо це можливо. Це
Ну, ви читаєте мій Фейсбук, там є Cube Bond 888, будь ласка, ось вам модель, можемо поставити 200 комплексів за 100 днів.
Цікаво. Досить. Так. Ну, добре, ще одне досить неприємне питання, воно теж якимось чином стосується журналістики. Десь у 18-му році, це Детектор Медіа пише, я маю це спитати, ви пропонували придбати журналістські посвідчення за 3000 гривень на рік. Чи це правда, чи скільки людей отримало такі посвідчення, чи працювали,
Дивіться, по-перше,
на що гроші пішли?
це була замовна стаття в MC Today, яка потім перекочувала в Детектор Медіа. Всі знають, що MC Today – це помийка, яка відпрацьовує замовлення.
Ага.
І там суть була в іншому, що ми своїм членам організації видавали членські документи, а також пропонували стати журналістом нашого видання по робототехніці. Quadra News, яке зареєстровано офіційно в Мін'юсті та має ліцензію ЗМІ за підписом міністра того часу. Тобто ми не продавали, в принципі, будь-які...
Quadro News, то ваша агенція, так?
Так, ви можете перевірити це по реєстру YouControl. Ми не продавали документи.
А чи може є якийсь сайт, де можна подивитися на якісь матеріали, які це...
Ви можете подивитись наразі тільки кеш того сайту, тому що він, ну, почалась війна і там ну, не подовжили, чесно кажучи, хостинг і коротше, вся база злетіла. Але якщо ви скористаєтесь якимось сервісом, де, ну, щодо, ну, типу, як сайти в минулому часі, то ви побачите, що цей сайт функціонував, новини додавалися аж до 24 лютого цього року.
Угу.
І дійсно він функціонував як ЗМІ. Але, на жаль, коли війна почалася, то так не подовжили хостинг, не подовжили домен, і інформація, на жаль, пропала. Ну, ви ж знаєте, які були події, і недопоповнення хостингу, в принципі, в той момент було.
Ну, досить цікаво. Ну, тобто, ви стверджуєте, що все те, що пише Детектор Медіа, це фейк, і такого не було, так?
Це 100% замовний матеріал, і ми звернемося до суду для його спростування.
Ну, досить цікаво. Так, ну, у нас впливає час, маємо, може, ще й трішечки, там, декілька хвилин на якусь додаткову інформацію. Ось цікаве питання. Арахамія пише, що ви колись продавали ваші дрони до Росії. Це, може про це йде мова? Ну, тобто, ну, чи зможемо ми...
Пану Арахамії привіт, я можу сказати однозначно. От, а щодо Росії, особисто пан Трояк Тарас Володимирович
Так, це ви.
не мав жодного рахунку, жодної юридичної особи підконтрольній йому в Росії ніколи в житті.
Ну, це ж не знімає того факту, що якщо ви щось продавали Росії, то Росія могла вам щось платити. Не обов'язково для цього мати юридичну особу в Росії.
Ще раз кажу, пан Трояк,
Ну, тобто, ви стверджуєте, що ви в Росію ніколи нічого не продавали.
я особисто в Росії ніколи нічого не продавав.
Ага. Ну, це ж теж відповідь.
А саме особисто, зрозуміло.
Угу.
Так? Трояк Тарас Володимирович з таким-то ідентифікаційним номером.
Ви начебто на щось натякаєте. <laughs> Мені.
Ні, ну просто пан Арахамія каже, що в нього звідкись, коли після того, як я написав інформацію щодо нього, з'явилися якісь дані з Росії щодо моїх особистих транзакцій і тому подібне, начебто за дрони, і тому, ну, тим більше там восьмирічної давнини, що в принципі смішно, та?
Ага.
Ну, це, знаєте, як, не знаю, піти і сказати, що в шостому класі ти там взяв морозиво і за нього начебто не розрахувався. А перевірити як? А хрен знає як. Це як в тому анекдоті. Ваша дочь та проститутка. Так у меня нет дочери. Вот, все равно. <laughs>
Ну, до речі, щодо стосується цього питання, це так можна вже off records, бо всі офіційні питання в мене закінчилися. Ну, ви на це питання не відповіли, хоча я питав. Вискуб. Ви стверджуєте, що він перші 4 місяці війни, це зам Федорова, був у США. Ми в нього спитали, він відповідає, що в нього навіть візи немає. Як це може бути?
Відповідаю, це не я сказав. В коментарях написали люди, що він до липня місяця відсиджувався в США.
Так.
Я взяв, зробив скріншот, розмістив себе в стрічці і відмітив пана Вискуба, щоб дізнатися, це правда чи ні.
Ага.
Замість цього він мене просто взяв і заблокував.
Угу. Ну, добре. Ну, <laughs> цікаве у вас життя, що я можу сказати. Наразі в мене, ну, більш немає питань. Я вважаю, що те, що ви робите, ну, особисто я, якщо ви дійсно розробляєте, і ці дрони зараз будуть використовувати військові, це дуже добра справа. Я бажаю вам, ну, щоб якмога більше ваших пташків воювало та здобуло перемогу українську велику, яку всі ми очікуємо. І давайте, якщо будуть ще якісь такі цікаві новини, ми будемо якусь таку зв'язок підтримувати.
Давайте об'єднуватись, а не з'ясовувати стосунки, а об'єднуватись треба над тим, щоб у кожного солдата української армії, який ризикує життям заради нас, всіх, був дрон, який він міг використовувати, щоб зберегти це життя і свої кінцівки в тому числі.
Ну, <laughs> так. Так.
Бо те, що вони там відчувають з тим, що ми тут відчуваємо, це дуже різні речі. І потім вставати інвалідом, тому що не було потрібного інструменту поряд, ну, як потім дивитися цим всім солдатам в очі, скажіть? Як їм дивитися? Сказати, що там, не знаю, якісь люди в кабінетах вирішили, що дрон якийсь не відповідає характеристикам, чи зроблений не тою компанією, тому його не поставили, тому тобі відірвало ногу? Ну як, скажіть? Потім цим людям, цим з відірваними кінцівками хтось буде давати нагороди, так? Дивитися в очі. Краще вони б дали б дрони, і людина залишилась би жива, ціла, і дали б нагороду і сказали за те, що ти вцілів, а не за те, що ти постраждав.
Я цілковито підтримую вас в ваших прагненнях, і якщо у вас буде ще якась демонстрація ваших дронів, ну, ми приїдемо, якщо отримаємо від вас
Я вас запрошую, ви ж слідкуєте за Фейсбуком.
запрошення.
Я запрошую абсолютно прозоро всі ЗМІ, як тільки буде якась демонстрація, приїхати і показати без додаткових умов з моєї сторони.
Коли очікується наступна демонстрація?
Алло, світло мигнуло і від'єднало.
Так, я розумію. Ну, я начебто все спитав, що хотів. Дуже дякую.
Про наступну демонстрацію ми вам обов'язково повідомимо. Буде незабаром.
Так.
Скиньте, будь ласка, відео мені теж копію. Добре?
Добре, звичайно.
Все, дякую.
Та, на все добре.